Які наслідки? Да саме різні. Перш за все, міняється світогляд, міняється філософія життя і підхід до життя. Міняється сприйняття себе, сприйняття оточуючих, сприйняття обставин життя. Також магічна практика впливає на фізичне здоров'я, впливає на психічне здоров'я, на емоційне здоров'я, на енергетичне здоров'я. Також багато що залежить від того, з якими силами взаємодіє практик, до кого звертається, кому читає. Також впливає, які практики проводять, чи деструктив, чи конструктив. До речі, деструктив може зробити як практик від темних сил, так і практик від світлих сил. Тобто тут особливої різниці немає, напаскудити може кожен, так як і допомогти може кожен практик. Все має наслідки. Але те, що життя змінюється докорінно, так і є. Також наслідки можуть бути відобразитись на взаєминах з іншими людьми, на стосунках з іншими людьми. Можна втратити друзів, а можна знайти нових друзів. Тобто може бути все, що завгодно. Знову ж таки, все залежить від практика і направленості робіт, і з ким взаємодіє, з якими енергіями взаємодіє практик. Може бути все, що завгодно.